Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні продовжуємо рубрику «Як знаходиться слово». Веду її я, Анатолій Ткаченко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нинішнє слово у нас буде пересуватися чи просуватися. Отака калька, вона зараз звучить скрізь і повсюдно. Тут і впевнене просування у світле майбутнє замість поступу, наприклад, і пересування в міському транспорті, і лазарет пересувний замість рухомого, і ще багато чого. І знову ж таки вже й в дитячі віршики воно засунулося. Наприклад, я дуже люблю кататися на своїх рожевих роликах. Навчилася спритно пересуватися. Спритно, але пересуватися. Тобто заморочили дитині голову, і вона вже не чує, що пересуватися це не, це не те, що російською передвігатися. А це механічна калька з передвігатися. Класична калька. У передвігатися корінь двигатися, движення. А движення українською мовою як? Рух. Рух – основа, до речі, буття матерії у філософії навіть. Рух – основне поняття, ключове поняття, а пересування – один з видів руху, видове. То родове, а то видове. Перенесли з видового на родове, і це на рівні плазунів. Та й то плазуни не пересуваються, а плазують. А ще часом про людину хвору кажуть, не ноги на силу пересуває, або про важкі речі пересувають шафи з місця на місце. Ну, шахи теж можна пересу-, переставляти фігури. Але ось дуже наукова, аж така галафастовська фраза вчона. Вчені досліджують пересування бджіл за допомогою датчиків. Це замість перельотів чи, бодай, переміщень. І нарешті шедевр рекламотворчості такий найкращий спосіб пересування – політ. Уявляєте? Де пересування, а де політ? Дарма що рождений ползать, літать не може. Така була колись фраза у Горького. Та й на велосипедах, виявляється, пересуватися в Києві складно. Так стверджує Перший національний канал України. І цілком слушно стверджує, спробую якось пересунутись на велосипеді. Це що, його на собі треба?
Покласти і пересуватися. І такий просунутий вид руху спостерігаємо не тільки серед науковців та рекламодавців. От у сучасному романі ні кроку не просунулися вперед, та ж не ступили, кроки ступають, а не совають. Або пересуваюся, пересуваюся я у ванну і вмикаю фен, за допомогою якого роблю собі укладку. Ну чого ж не йду у ванну, а пересуваюсь? Нині ще завзятіше висувають, просувають і пересувають кудись проекти, ідеї, пропозиції, вимоги. Хай би вже подавали, пропонували, проштовхували зрештою, чи навіть продвигали. Є слово українське двигун, движок, двигати, двихтіти, земля двихтить. Але все це забувайте, є тільки пересування і просування. Зрештою, невже так важко заглянути знову ж таки в словник? Він є в інтернеті, там є і двигати. А це трошечки вже від того, що я називаю лінощі ума. Але і в словниках натрапляємо на шедеври. Ось, наприклад, слово «помикати». Таке дуже рідкісне тепер слово. Але шукаємо його значення. Неперехідне, неперехідний, дієслово неперехідне. Тобто дуже швидко і знову пересуватися, поспішати. Як же можна пересуватися швидко? А все просто від того, що скальковано і кажуть пересуватися, під, мають на увазі передвігатися. І далі приклад. Вертаєшся було, то наче ззаду чорт доганяє, так помикаєш. Анатолій Свидницький, ви знаєте, в нього був роман Люборацький, один з перших романів в українській літературі. Тобто автор цієї фрази про дуже швидке пересування анонімний, а прецедент варто шукати, мабуть, ще глибше, в часах, де почали посилено позичати, далі цитата, позичаєш тую мову в свою чудову пребагату. Ну, продовження теж уже, мабуть, ніхто не пам'ятає цього вірша Тичини. А все знаходиться основу у силі пролетаріату. Пролетаріатові до того, думаю, було глибоко, тим не менше, про тим не менше, скажемо потім. Але це слово досунулося до апогею. Ось у симпатичних новинах симпатична дівчина повідомляє, що десь в екзотичних краях туристи побачили і зняли на відео незвичайну картину. Дельфіни пересувалися морем з величезною швидкістю, а далі відео, де наші брати, дельфіни, Так летять понад хвилями, на мить пірнають і знову летять. То таки ж геніальна реклама, найкращий спосіб пересування – політ. От що таке сила пролетаріату і сила рекламного слова. Дельфіни клюнули і вирішили замість пливти, мчати, злітати, рухатися. А ну ж, пересуваємося, як шафи чи стільці. Зате з величезною швидкістю. За часів Свидницького помикали, плавали, ходили, їздили, літали, чимчикували, дибали, цогали і ще сто назв руху. А тепер апогей. Пересуваємося в усіх напрямках. Постанова номер двісті п'ятдесят п'ять про коронавірус, який ми, слава Богу, вже ніби подолали, впроваджувала найбільш жорсткі обмеження перебування в громадських місцях та вільного пересування фізичних осіб. І правильно, забороніть нам пересуватися, ну, принаймні до ста років. І це буде прекрасно. Хай ми будемо ходити, бігати, рухатися, літати, зрештою переміщатися. А пересуватися, Боже збав. Але вже соваються і солідні люди та організації, причетні до культури, мистецтва. Принаймні їм це підсовують, а вони підписують, бо не хочуть звертати на цю, на ці дрібниці увагу, або думають, що так треба, бо до казенного казання у нас така й досі не вичахла повага. Замість пропонувати, подавати, якщо кортить казенщини, то вносити пропозиції, подання. Висувають, висувають кандидатури, різноманітні премії, теж на ці премії висувають, літературні премії не виняток, зокрема й Шевченківська премія. Так ужилася ця калька, що навіть гуманітарії, знайомі з бахтінським поняттям тілесного низу, є таке в нього поняття, не чують, що тут в цьому слові висувають, є тілесний низ. Мабуть, смайлики потрібні, щоб ця сміхова культура, низова сміхова культура була згадана. Упевнено просуваються в усі сфери, дірочки і щілини. За таких термінів і правила дорожнього руху ризикують стати правилами дорожнього пересування. Бо інакше зупиняє вас, наприклад, дорожній патруль і каже: пересуватися заборонено. А ви йому: та я ж не пересуваюсь, я їду. А він: не має букви в такої в законі, щоб не можна було їхати, а не можна пересуватися. Тому треба перевидавати правила. А воно й правильно, навіщо нам той рух? Пересування – отой найкращий політ фантазії. Фройд відпочиває, а милостиві ми висуваємо, засуваємо, пересуваємо зозулині яйця в солов'їні гнізда. Симпатичне таке оголошення часів ковіду у кав'ярні. Шановні відвідувачі, заходити і пересуватися територією кафе можна тільки в масці, а приймати їжу та напої без неї. Це оголошення викликає Такі пісенно-терапевтичні асоціації. Милі гості, просим сісти, вареники будем приймати. Ой, дівчина по гриби пересувалась, а там ходила, в зеленому гаї заблудила. Або сонце низенько, вечір близенько, пересувайся до мене, моє серденько. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не пересуваюсь. Отже, сухий залишок. Пересування – це калька, це те, що українською треба передавати іншими словами. Пересування – це до наших воріженьків. Хай собі пересуваються в тартарари, а нам рухатись, простуватись, переміщуватись. Ну ще як, поступувати, можна ще шукати слова, тільки не пересуватись. А по цій мові бувайте всі здорові.